Е, шорти, однострій, відзначки в кого є, ну в кого нема, це не обов'язковий. Ем, ремінь, це теж не особливо, має бути ремінь, ну просто може бути. Найголовніше це є оця відзначка, тобто ти прийняний в пласт, ти є учасником пласту. Беретка, ем, також штуци, це такі, те, як ніби, ну, я не знаю, як це точно пояснити, але це штуци, так?
Штуци, штуци. Угу.
Ем, отако вони натягаються і отако за... закріпляються.
Угу.
Е, можна мати з собою кишеньковий ножик, але це не обов'язково.
Але ти маєш.
І хустка. Е, в хустці є ще такий спеціальний обручик, яким закріпляється хустка.
Угу.
Ось.